Вітаю всіх наших глядачів на нашій платформі «Аналізуй». Знову продовжуємо говорити про поточну ситуацію в нашій енергетиці, бо цей, ця хвиля не вщухає, тому спробуємо зараз фахово ще раз заглибитися трішечки глибше, а може навіть під іншим кутом подивитися на те, навіть не що відбулося, а що відбуватиметься на фоні цього гучного скандалу з «Енергоатомом» і не тільки. Ольга Кошарна, незалежна експертка з енергетичних питань, з нами сьогодні в гостях. Пані Ольго, дуже дякуємо вам за ваш час.
Вітаю.
Що ж, і тоді не будемо зараз торкатися теми саме корупції, її вже так розкрутили і так заглибили, ми всі просто чекаємо якихось певних результатів і озвучених, озвучених, можливо, <laughs> інших прізвищ, окрім міністрів і тих, що ми знаємо. Але хочеться поговорити про найближче майбутнє, яке вже навіть анонсував президент Зеленський. Він оголосив про повне перезавантаження енергетичного сектору, включно з «Енергоатомом», «Нафтогазом», «Укргідроенерго». Отже, до вас фахове питання, чи бачите ви можливість це так от, ну, от як сказано, так і зроблено, які механізми мають бути задіяні, адже зараз йде мова лише виключно про зміну наглядової ради, а потім починається якийсь певний процес. Скільки ж може розтягнутися цей процес? Давайте почнемо <laughs> розбиратися з цього, гучного заяви з цієї, да.
Так, ну, перезавантаження наглядової ради в «Енергоатомі», я побачила термін до двадцять четвертого листопада, і це підтвердив міністр економіки Соболєв. Я здивувалася, тому що я не бачила оголошення про конкурс на незалежних членів наглядової ради, а я це моніторю. Нагадаю, що попередня безславно відставлена наглядова рада «Енергоатому», фактично вона не почала працювати, хоча зарплати вона отримувала, і Тимофій Милованов, я бачила, і п'ятсот тисяч, і дев'ятсот тисяч за, за відсутність діяльності взагалі, яка збиралася тільки два рази е, за рік. Це до грудня двадцять четвертого, коли вони обрали нарешті голову своєї ради, е, і потім, коли звільняли Котіна в серпні цього року. Я не бачила оголошення, але оцей механізм відбору незалежних членів мені дуже не подобається. Я писала тексти про це, що це не відповідає керівним принципам врядування державними установами Організації економічного співробітництва та розвитку. Бо я вивчала ці принципи. Чому? Тому що компанія, яка потребує незалежних членів наглядової ради у себе, вона оголошує тендер на послуги рекрутингової компанії, потім підписує угоду І фактично це конфлікт інтересів, тому що менеджмент, я знаю точно, як обиралися незалежні члени наглядової ради «Енергоатома» в двадцять четвертому році, вони впливають на оцей попередній первинний відбір рекрутингової компанії, яка має скласти короткий список і надати його для номінаційного комітету вже в Мінекономіки, де є теж іноземці і таке інше. Вони на пер-, на первинному етапі відбору, коли отримували документи кандидатів, там мотиваційні листи і таке інше, вони відсіяли найдостойніших людей, яких я знаю багато років, з досвідом е, великим в атомній енергетиці, в державному управлінні атомної енергетики і таке інше. І е, ну, врешті-решт, якийсь, от, наприклад, там представник Вестингауза, колись він був, я знаю його особисто, але це я маю сумніви в його кваліфікації, розумієте, там, ну і таке інше. І зараз, що конкурс проведений, номінаційний комітет на чолі там Соболєвим затвердить там, а конкурс проведений, тому що виявилося, коли звільняли Котіна, що внесли черговий раз зміни в статут НАЕК «Енергоатома» і збільшили наглядову раду замість п'яти до семи членів, і, відповідно, чотири члени незалежних і три від держави. Ну, це, це дивно. І я вважаю, що Кабінет міністрів або Мінекономіки має створити якийсь фонд для оплати послуг рекрутингових компаній, які будуть обирати незалежних членів наглядової ради всіх державних компаній. І Укргідроенерго, і українські розподільні мережі, і оператор газотранспортної системи, і таке інше. Побачила я в плану заходів там ще, ну я не побачила, до речі, чому конкурс не оголошений був на голову правління НАЕК «Енергоатому». Це дивно.
Це ви оце маєте на увазі, так?
Так, так, це дивно, це дивно, тому що Котин звільнився, призначили викону-, временно тимчасово виконуючим обов'язки, але ж треба обирати на конкурсі голову, яка обиралась, наприклад, в Укренерго. Зайченка Віталій, він же був обраний в нас, ну так, за підсумками конкурсу. Про конкурс не йдеться в жодному повідомленнях від уряду. Що мені ще не подобається? Державний аудит всіх компаній. До середини грудня провести державний аудит компанії НАЕК «Енергоатом». На хвилиночку.
Держ, е, Енергоатом – це центральний офіс в Києві, це десять філій, це три АЕС. Ну, це неможливо зробити за місяць, щоб це був якийсь такий документ. По-перше, я не довіряю державним аудитам на чолі ось цій е, пані. Е, тому що, ну, є моменти е, окремі е, і документально засвідчені, що вона не права. Я б довіряла отакі аудити незалежним аудиторам з великої четверки. От і Deloitte, Pricewaterhouse, що там якісь, я вже забула які. Оце так. Оце так. Тому, на мою думку, всі ці такі рухи зараз в турборежимі, на мою думку, це імітація бурхливої діяльності, на жаль. І вона корінним чином не змінить нічого. Це зміна декорацій, ширм, але глибинних змін, на жаль, на мою думку, в найближчий час не відбудеться, тому що так це не робиться. Багато дуже компаній задіяно в цьому. Я б зосередилася, перш за все, на Енергоатомі. Незалежний аудит за кошти бюджету, а не, не компанія як Енергоатом, яка обирає переможця, підписує контракт, а потім вказує, хто подобається, а хто не подобається. Тому от така моя точка зору на ситуацію зараз.
Тут, ви знаєте, ми днями спілкувалися з Вікторією Войціцькою, Войціцькою, і вона влучно сказала, що ну, енергетична сфера – це ж годами є годівниця, годівниця для тих, хто є у владі. І це працює не за Зеленського, не за Порошенка. Це спочатку так склалося в нашій, як, як сьогодні ми говорили ще з одним політологом, <laughs> несуща конструкція – це корупція в нашій країні, що можна знести її і будинок завалиться. Те ж саме говориться і про енергетичну сферу, і про її а, залежність від великих грошей. Тож, коли ми говоримо про перезавантаження, чи можна за рахунок оцих рекрутингових компаній, це ж на це має бути політична воля, щоб зруйнувати цю схему на корню і запропонувати саме фахівців туди ставити, а не по квотах, по домовленостях в великих кабінетах за зачиненими дверима своїх призначати по певних напрямках, хто по вуглю, хто по газу, хто ще по чомусь, та, і відпрацьовувати той лобізм, який в нас, ну, офіційно не а, працює, не існує в Україні офіційно. А чи можна це зруйнувати завдяки оцим рекрутинговим агенціям? І коли ми говоримо про перезавантаження, зміна імен і прізвищ без зміни системи. Це я розумію, що це банальне запитання. Ви вже сказали, що це неможливо, але ж треба з чогось починати.
Ну, я хочу додати до вашої попередньої от репліки, так, що раніше Нафтогаз був оцею годівницею За Кучми, там, Бакай, там, і всі корупційні скандали були пов'язані з Нафтогазом.
Угу.
І не тільки Янукович, до речі, а зараз, так, е, от зараз Енергоатом виявився з двадцятого року. То генератор кешу на закупівлях, коли корупційна маржа в два-три рази більше, ніж, е, ніж, наприклад, Укренерго. <laughs> Я, я маю на увазі на закупівлях тих же самих обладнання або там товарів, або послуг. Що стосується, я думаю, що уряд має подумати, як найкращим чином застосовувати оці керівні принципи О Е С Д для корпоративного управління в Україні. Що стосується, наприклад, я вважаю, що первинний набір, от такий відбір, теж мають якусь комісію створити конкурсну із фахівців, які не працюють в державному секторі, наприклад. А є такі активні дуже люди, які, ну от, наприклад, Микола Штейнберг, я дуже поважаю, він двічі заступник міністра був. Він створив Держатомрегулювання України в дев'яносто першому році. От це дуже гарний кандидат, який може оцінити кваліфікаційні там здібності кандидатів. Ну, і таке інше. Потім, наприклад, конкурсна комісія для это, членів ен ка ер е. Її очолює Підкоморна, абсолютно залежна особистість. Я її пам'ятаю з часів е, Насалика, міністра, теж такий персонаж смішний був, <laughs> культурист. Вот. І таке інше. І я бачу, як оця комісія конкурсна обрала Пушкаря, оце, як очолював е, дирекцію, е, дирекцію юридичну в Енергоатомі, і він став членом ен ка ер е. І всі пишуть, хто там спостерігав за конкурсом, що у нього не найкращі були бали, але в, от такий відбір відбувся.
Угу.
Тому я думаю, що треба подумати, змінити процедуру повністю і замість цих рекрутингових компаній, ну, краще фінансувати конкурсну от таку комісію із фахівців, які мають досвід, які створювали українське законодавство в сфері використання ядерної енергії з дев'яностих років і таке інше. Там, і, ну, гонорар невеликий, і не, не такі суми, як отримує рекрутингова компанія, я думаю, теж було б корисно для таких членів конкурсної комісії.
Пані Ольга, ну давайте тоді, я хотіла би кілька запитань вам поставити саме фахових поставити, враховуючи ці проблеми, які підняв, знову розкрив цей скандал ще раз, заглибитися про зиму дві тисячі двадцять шостого року, саме атомну енергетику Які ризики можуть на нас чекати? Ну, по-перше, наскільки достатній рівень фізичного захисту енергоблоків, враховуючи і Запорізьку атомну електро-, електростанцію, ті проблеми, які там виникають, і те, що обіцяли прикривати наші стратегічні об'єкти, але ми бачимо, що по факту це або неможливо, або руки не дійшли. От наскільки загрозливо цей момент, або більш загрозливе це не вчасне постачання необхідних матеріалів для того, щоб, е, зберігати, е, безпеку атомних станцій зсередини. Тобто це пікові моменти, які треба, е, знімати іншими альтернативними, е, джерелами, як вугілля або газ. Наскільки це все в нас готово, наскільки цей скандал підсвітив ці проблематики і з чим ми входимо в двадцять шостий рік? От ваша фахова оцінка.
Ну, я нагадаю, що якщо Укренерго оці свої об'єкти, великі підстанції трансформаторні, він почав будувати захисні споруди другого рівня бетонні в двадцять третьому році, то тільки після звільнення Кудрицького зі скандалом НАЕК «Енергоатом» оголосив тендери на захисні споруди другого рівня для відкритих розподільчих пристроїв, які належать НАЕК «Енергоатому». І, як кажуть, от шість мільярдів, більше шести мільярдів на три станції. Там дуже дивна різниця в цінах, до речі, <laughs> по регіонам. І я знаю, що журналісти були на тиждень тому, мабуть, на РаЕС, їм показали оці, як будуються, ще будуються оці бетонні споруди біля відкритих розподільчих пристроїв. Що стосується Південноукраїнської і Хмельницької, я не знаю. Я не знаю, в якому стані, тому що це таємно. А от Рівненська АЕС, там, до речі, виконуючий обов'язки директора, я його особисто знаю і дуже ціную як інженера. От, його призначили е, після того, як директора, гендиректора Ковтонюка призначили виконуючим обов'язки голови правління НАЕК «Енергоатом». Це по-перше. По-друге, що стосується роботи об'єднаної енергосистеми. От за час двадцять третій двадцять четвертий рік ми втратили багато генерацій. Майже повністю втратили на, на сході України. Остання була Зміївська, яка працювала в Харківській області. Так. Ми втратили і на заході теплові електростанції, пошкоджені дуже сильно. Ми втратили багато гідрогенерації, яка є основною для е, балансування енергосистеми на пікових споживаннях вранку та ввечері. І теплові теж на газі. Е, тому проблема у нас дефіцит зараз генерації в державі. І те, що у нас збільшили оцей перетин для імпорту, імпорту електроенергії з ЄС на двісті мегаватт, Зайченко, голова правління Укренерго, заявив, дві тисячі триста, Але проблема в тому, що там дві атомні станції, які зараз працюють на зниженій потужності через враження трансформаторів Укренерго і по пошкодженням ліній для видачі потужності цих. І, перш за все, Рівненська, а в Хмельницька там з енергоблоком два проблеми вже е, з березня двадцять другого року, коли там пошкодження турбини було, е, потім вони двічі оголошували тендер, тендер переможцем ставав колишній Турбоатом, зараз українські енергетичні машини, але е, переможець не подобався Галущенка і компанії, і останнє вони скасували тендер з формулюванням у зв'язку з відсутністю грошей, двадцять четвертий рік восені. Тому енергоблок номер два і взимку працював вісімсот мегаватт, іноді шістсот, а мінус чотириста мегаватт – це як не працює один рівненський блок номер один чи номер два. Тому що В В Р чотириста сорок, перший і другий блок. Тобто чотириста мегаватт – це дуже серйозно, коли не виробляється електроенергія в ситуації сьогоднішній, коли ми втратили генерації багато. А атомна генерація, вона не може працювати, балансувати енергосистему. Вона вийшла там на потужність, ну максимум, на що вони там можуть зниж-, зменшити чи збільшити там п'ять, ну максимум десять відсотків від потужності. Вони не можуть, вони не передбачені для маневрування, бо це пов'язано з безпекою використання ядерного палива в реакторі, перш за все. Такі експерименти проводилися, я пам'ятаю, на Хмельницькій в п'ятнадцятому-шістнадцятому році, але припинили. Тому що паливо, наприклад, французькі атомні станції, вони маневрові. Тому що паливо, оці тепловиділяючі збірки конструювалися для таких режимів, а у нас ні. Тому це не небезпечний експеримент. Що нас очікує? Я думаю, що от теж от те, що Галущенко чинив спротив розвитку децентралізованої генерації, про що Кудрицький розповідав, і, зокрема, навесні не підписав е, от такий підсумковий протокол з переможцями, бо йому не сподобалося, де йшлося про чотириста мегаватт розподіленої генерації, в тому числі на Сумщині і Чернігівщині, який мав би збудувати за півроку приватний бізнес. І це було би, якщо б він не просував Галущенка в оці божевільні ідеї з російськими реакторами з Болгарії. Що нас очікує до кінця сезону? Я думаю, що графіки обмежень споживання будуть І може бути, бути більш жорсткі, ніж зараз. Тобто я не хочу такі катастрофічні прогнози, але думаю, що е, графіки будуть жорсткіші, ніж за двадцять другий двадцять третій рік. Я не буду цифри прогнозувати, щоб не пугати, полякати людей.
Ну, але, але ну, так. Я пам'ятаю нашу минулу розмову, ви все ж таки більше були поміркованим оптимістом і сказали, що повного колапсу енергосистеми не передбачається.
Ні, колапс не буде.
І слава Богу, давайте на цьому завершимо. Ну, а нам залишається лише у-, утеплюватися і сподіватися, що ця машина, вона рухається попри, попри, е, завдяки навіть тим людям, які, е, все ж таки розуміються на цій справі і допомагають принаймні порадами, <laughs> як не зупинити цю машину. А ви одна з них. Дякую вам дуже.